Євген Євгеній. Лише минулого випуску ми говорили, що ось-ось недоагент ГУР нардеп Шевченко може вирушити на зону, і ось вже до нього завітала і ес бе у, і де бе ер. І що кажуть? Кажуть, що бачать державну зраду, бо нігоже чинному народному обранцю закликати до переговорів на умовах Росії. Якщо раптом не бачили, обов'язково подивіться попередній вечір. Там про Шевченка все по поличках ми розклали. А поки Євгеній збирає манатки, у Лук'янівському СІЗО справжнє свято. А з якої нагоди? З тої, що Буратіно, який більше схожий на Артемона, мсьє Дубинський, вже рівно один рік за ґратами. Шкода, що до цього часу не завершилося розслідування, але ми не проти. Поздравляєм! Ну що, Олександр, зустрічай Євгенія, може, хоч він тебе постриже.
У меня сегодня год в СИЗО. А я, соответственно, должен был попасть в СИЗО и по замыслу Зеленского, и этого страшно бояться, мне должно быть плохо, я должен плакать, просить его на коленях, чтобы он меня оттуда отпустил. Он на мою годовщину в СИЗО даже объявил профессиональный праздник Д Б Р, который меня сюда закрыл. Но мы его не боимся, да, и сломать нас никому не удастся. Всем, кто находится сейчас в застенках, вне зависимости от статьи, держитесь. Помните, что вас ждут родные и близкие. Помните, что вас ждут люди. Будьте здоровы. Ну и мы победим обязательно.
Ну а в Україні тим часом, друзі, якщо ви раптом прогавили, розгорілася справжня битва титанів. Надія Савченко проти Мар'яни Безуглої. Я знаю, яка реакція буде у вас на цю новину. Скажете: Яніна, жаба, гадюка.
Бабах! Що?
І якщо ви раптом забули, друзі, то «Метаморфози Савченко» – це, ну, практично фільм «Субстанція». Фільм, в якому українські перемоги миттєво перетворюються у зраду. Додам, що була собі така геройка Надія Савченко, пам'ятаєте, Фрі Савченка, ці трансляції з судів, взяття на поруки всіма відомими людьми в Україні, мега круті адвокати, геройка, потім якийсь заміс з Медведчуком, агентура. Ну і на даний момент Надія Савченко, яка реально є героєм, до речі, України, майже два роки до того відсиділа в московському СІЗО і з тріумфом після обміну повернулася додому. Я додам, що Надія Савченко їздила на особисті зустрічі з ватажками так званої ел де ен ер, ну і на медведчуківських телеканалах, таких як NewsOne або телеканал «Наш», вона була частим, ну, фактично улюбленим гостем. А у дві тисячі вісімнадцятому Надя взагалі отримала підозру. Е, ні, не у психічному розладі. Вона збиралася підірвати парламент.
Надія Савченко збиралася підірвати Верховну Раду. Про це заявив генпрокурор Юрій Луценко.
Особисто планувала, особисто вербувала, особисто давала вказівки про те, як провести терористичний акт тут, в цьому залі, знищивши бойовими гранатами дві ложі, урядову і е, посадову, мінометами обрушивши купол Верховної Ради і автоматами добиваючи тих, хто виживе.
Хто хоч раз не думав знищити цю владу, знести цю владу, як закликали на всіх майданах? Хто не думав зірвати Банкову або Верховну Раду? Ми що, живемо в тридцять сьомому році, в сталінських часах, коли це є злочином?
Та ні, звісно, саме за це ми всі боролися. ДАІ виписує штраф за перевищення швидкості. Все, ганьба з калаша інспектора. Або інший варіант – вимкнули гарячу воду. Що робимо? Із ер пе ге по, наприклад, приміщенню ЖЕКу. Клас, клас. За багато років трудового навчання у шкільній програмі. Клас. Камікадзе дроном по Міністерству освіти. Така логіка у вас, пані Савченко. Щось, мені здається, ви трошки переплутали е, історію вашу особисту з баченням майбутнього країни і громадянського суспільства, яке в тому числі виходило на Майдан. Це явно не демократія, Надя, а якийсь хаотичний торєс. Ну, на кшталт того, пам'ятаєте, як Зеленський а, хотів розстріляти Верховну Раду, всі аплодували і потім обрали його президентом. Навіть не знаю, що тут прокоментувати, ви ж то знаєте самі, що тут має бути у відповіді. До речі, напишіть у коментарях, чи такий шлях до серця виборця буде працювати е, на виборах, які стануться після нашої перемоги. От цікаво. Менше з тим, тепер у Савченко проблема. Мар'яна Безугла у паузах між намаганнями відправити у відставку Сирського знайшла час, аби провести розслідування і знайти крайнього у наступі на Покровськ. Каже, що Надія Савченко, командирка роти однієї із бригад територіальної оборони, неочікувано забрала із позицій біля Очеретиного свій підрозділ. І саме через це фронт посипався. Ну, як ви знаєте, Безугла не тільки стратег і військовий експерт, але ще знає тонкощі військового обладнання, друзі. Каже, а ось вам фотографія і доказательства, на яких ось така рація у Савченко, а саме такі рації вміють прослуховувати росіяни. Ну, що тут скажеш? Людина багатьох талантів.
Я стараюсь бути максимально суб'єктною кожного дня.
Ну і Надія теж не спить, поки летить лист від Мар'яни Безуглої до Служби безпеки, і Василь Малюк уважно читає допис Мар'яни у телеграмі на адресу Савченко. Сама Савченко вже організувала кілька листів Навздогін. Це до Д Б Р і до тої ж Служби безпеки України. Згадала всі дописи Безуглої і сказала, що там попахує державною зрадою, бо розкривається державна таємниця, це раз, ну а по-друге, ситуація на фронті. Її Мар'яна теж для ворога відкриває. Словом, все як у нашій країні. Поки йде війна, ми купаємось в сечі. Причому до кінця предмет цього сечу незрозумілий. Адже Надія Савченко є командиром підрозділу, Мар'яна Безугла є незрозумілою персоною, яка часто говорить речі, які шкодять фронту, на жаль, фільтрувати не вміє. І при цьому ніхто на це не впливає, ні Служба безпеки, ні громадянське суспільство, ні воєнкори. Бо чому? Бо інколи Мар'яна говорить правду. Ось так працює чомусь реакція на подібних персонажів. Ви спитаєте: Яніна, ну, блін, як можна таких людей обирати до Верховної Ради? Ну чому? І скажете, коли ми діждемося вже Вашингтона, як казав е, Тарас Шевченко, із новим правильним законом, а діждемось таки колись, казав Тарас Григорович. То <laughs> мушу вас розчарувати. У Вашингтоні теж подібні персонажі можуть легко з'явитися на керівних посадах такої величезної країни, лідеру світу. Бо Дональд Трамп вже готує паркувальне місце для кібертрака Ілона Маска. Ну і вже ближче до Білого дому а, сам Ілон, адже незабаром станеться його призначення. Буде займатися те, що у нас в Україні називається діджиталізація. Ну, тобто такий Федоров на мінімалках. А хто ж тепер очолить національну розвідку Сполучених Штатів Америки, друзі? Зустрічайте, це буде Тулсі Габбард. Ви скажете: Яні, ну нащо нам це? Чи цікаво нам, що скаже ця політична діячка родом із Самоа? А ось послухайте, що вона говорила на третій день повномасштабного вторгнення росіян до України.
Шановні президенти Путін, Зеленський і Байден, настав час відкласти геополітику в сторону і прийняти дух алохи, поваги і любові до українського народу, дійшовши згоди, що Україна буде нейтральною країною, тобто не матиме військового союзу з НАТО чи Росією, що зменшить законні занепокоєння щодо безпеки як країн США та НАТО, так і самої Росії, оскільки на небалтійських кордонах один одного не буде російських чи натовських військ.
Presidents Putin, Zelensky, and Biden, it's time to put geopolitics aside and embrace the spirit of aloha, respect, and love for the Ukrainian people by coming to an agreement that Ukraine will be a neutral country, no military alliance with NATO or Russia, and therefore alleviate the legitimate security concerns of both U S and NATO countries as well as Russia, because there'd be no Russian or NATO troops on each other's non-Baltic borders. This would allow the Ukrainian people to live in peace.
Це дозволило б українському народу жити в мирі.
Aloha.
Так, подивимось, що нам каже, друзі, Вікіпедія. Отже, алоха – гавайське слово, яке одночасно означає любов, співчуття, ніжність і милосердя. Тобто пані Тулсі говорить про милосердя до ***чого агресора.
Клас. А тепер пані Тулсі буде головою розвідки Сполучених Штатів Америки. Мар'яна нервово палить у кутку. Ну і тут же з'являються фейки про те, що Такер Карлсон теж матиме посаду, але це все розповсюджували росіяни, після чого Білий дом, на щастя, це все спростував. Втім, призначення, скажу вам, повна алоха. Якщо маєте можливість, подивіться на моєму ютубі, вийшло вчора свіже відео. Якраз на тему призначень ми там всіх розібрали. Ну а що нині коїться на московських болотах інформаційно? Друзі, там улюлюкають: гойда, перемога, перемога. В нашій рубриці постійній «СВО йде за планом» додався ще один пункт. Гендиректор Мосфільму Карен Шахназаров прийшов до Путіна, показав йому презентацію, карту, откуда готовилось нападіння, точніше, откуда вони брали ті чи інші танки, які передають на СВО, бо цілковито, абсолютно його підтримують. Танки <laughs> музей.
Благотворительную помощь восемь миллионов оказали в этом году, и в том числе для нужд СВО шесть миллионов. Кстати, в двадцать третьем году мы передали вооруженным силам двадцать восемь танков Т пятьдесят пять, восемь танков П Т семьдесят шесть, шесть Б М П и восемь тягачей, которые у нас хранились на военно-технической базе. Когда я узнал, что есть потребности, связался с Министерством обороны, забрал эти, забрал эти машины. Ну вот такие вот у нас итоги.
Гордимся Мосфильмом.
Тобто, ви розумієте, сидить Путін і серйозним бере, перегортує, дивиться на ці експонати. Вони просто зібрали музейні експонати і передали їх, там, не знаю, якоїсь часів Другої світової давнини, і передали їх на фронт. От дуже хочу посмотреть, як то кажуть, звіт, <laughs> як ці танки використали російські ваньки. Як воно? Зайшло чи ні? Дуже гордий Путін за Мосфільм. А все тому, що Путін рідко читає інтернет. А от якби він читав і дивився, то знав би, що Карен Шахназаров не досить оптимістично оцінює перспективи перемогти.
Мы должны исходить из того, что мы можем проиграть. Если дальше будут такие ляпы, мы можем проиграть.
О, це вже нормальний текст.
И это не пораженчество, это не, э, не, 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 так сказать, не паникерство. Это просто абсолютное понимание той цены, которую придется заплатить нам и нашей Родине.
Та це не панікерство. Просто ви, як би вам м'яко сказати, а ви Курську область, це перше, а друге, ви за десять років війни не змогли окупувати весь ваш священний е, Донбас.
А щоб не проиграть, танки должны воевать. Тому часто російські пропагандисти показують так званих воїнів С В О, які фотографуються на фоні макетів леопардів. Мовляв, е, ця техніка була ними у жорстокому бою забрана у этих українських нацистів. І яка разница, макет, не макет. Головне, що у українців это забрали. І підняття воєнного духа. Це теж дуже очень хорошо. Ось така от вона р**ка. Ну, якщо ви хочете побачити акторів «Слово пацана» на С В О, підпишіться на канал «Вечір», якщо ще ні. Я вас всіх обіймаю, поставте лайк цьому відео, тепер ми будемо виходити частіше. Сердечки всім, хто захищає нашу країну на фронті. Слава Україні, слава силам оборони. Друзі, лишайтеся на цьому каналі і підпишіться на наш Patreon. На жаль, вечір не сильно монетизується, для того, щоб ми створювали контент, цього замало. Тому підпишіться на Patreon і регулярно допомагайте нам випускати нові відео. Обіймаю, друзі. Па-па.